Я не знаю, якого він кольору має квіточки. Бачу, що було 3 квітоноси. Вийняти його треба із горщичка. Цимбідіуми завжди дуже-дуже сильно заплітають горщики. От, їх пересаджують дуже рідко. Я бачу, що він уражений. В нього, можливо, через заливи. З цимбідіумами треба бути дуже обережними. Бачите, це все коричневий колір, корені, це все згнивші корені. Дуже схожі корені, як у фалінопсиса. Такі вони наполовину можуть бути і в ґрунті, може бути і у повітрі. Загалом цимбідіуми можуть рости в дуплах дерев, можуть рости в розщілинах, в скелях десь. Тут треба все очистити, все уражене зняти. Всі м'якенькі корінці я знімаю, очищаю. Виймаю також ґрунт. Це такий схожий ґрунт, як торфяна суміш якась. На половину десь уражені корені, а далі тверді і більш-менш здорові. Це дуже добре. Є великий шанс, що цей цимбідіум оговтається. В нього також за допомогою того, що дуже-дуже гарний великий кущ і багато твердих цибулинок, він може відростити нові корінчики і відновитися. Що ще я хочу обрізати всі тверді, але вже коричневого кольору такі корінці. Вийняти хочу повністю весь ґрунт, щоб провітрилися корінчики. Дістатися до самих цибулинок. От, все повністю повинімати між корінцями, щоб не лишився ґрунт. Він був, напевно, залитий, стояв довго у воді. Цимбідіум не любить стояти у воді, його корені це не витримують, але і не любить, коли дуже сильна засуха. Тут треба, щоб була помірна вологість така у горщику.